Музейний комплекс Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя є гордістю древнього Ніжина. Він розташований у головному університетському корпусі, збудованому ще у 1820 році для Ніжинської гімназії вищих наук. У 1909 році до сторіччя з дня народження Гоголя було засновано музей на його честь.
На сьогоднішній день у нас музейний комплекс складається із 7 музеїв. Вони абсолютно різновекторні, різнопрофільні, від класичної картинної галереї і до інтерактивного скансену. Скільки років він існує, дуже важко сказати. Зараз поясню чому, бо різні музейні локації в різні часи були засновані. От картинна галерея, наприклад, в 1845 році колекція до нас потрапила. А от якщо говорити про музейний комплекс вже так юридично, то це, мабуть, в 2000, якщо я не помиляюсь, зараз скажу, 2009 рік. От мова пішла про створення музейного комплексу.
Перша зала музею історична і присвячена 19 століттю.
По-перше, там є оригінальні конспекти, наприклад, гімназистів гімназії вищих наук князя Безбородька, або нагрудні значки викладачів історико-філологічного інституту. Є оригінал грамоти, яка підтверджує надання Ніжину магдебурзького права, є фізичні прилади часів фізико-математичного ліцею. Тобто там є на що подивитися.
Третя зала музею історії Ніжинської вищої школи не суто музейна. Частіше її використовують в якості конференц-зали.
Зала, яка розповідає про сучасну історію університету, от про ті 20 років з 2000, з нульових і до 2023-го. І тут мова йде більш про, не знаєте, таку візитівку університету, от яким він на сьогодні є. Тому тут є два такі простори, це соціокультурний простір університету, і ми намагалися більш візуально зробити його яскравішим. Науковий простір є, і є електронний архів, відео, фото за 20 років зберігаються у нас вже в цифровому форматі.
А родзинкою третьої зали є унікальний арт-об'єкт у виконанні знаної ніжинської мисткині Ніни Кущенко.
Це її дарунок нам на ювілей. У 2020 році ми святкували ювілей, і от це її задум, її втілення, це називається скетчинг на стіні, ну, принаймні я не знаю, де ще в Україні є такий арт-об'єкт. І от на сьогоднішній день це популярна фотолокація для студентів і не лише. От вони, власне кажучи, всім хочеться тут сфотографуватися. Я користуюсь нагодою ще раз Ніночці подякувати за такий нам дарунок.
Картинна галерея університету – це одне з найцінніших художніх зібрань України, у трьох залах якої представлений живопис різних епох.
Картинна галерея до кінця воєнного стану не функціонує. Що там було? Там колекція Безбородьків, яка була подарована, я вам вже сказала, в 1845 році. Це живопис, починаючи від 16 століття і до 20-го. От колекція Безбородьків – це два зали, і колекція Сергія Шишка – це 20 століття, найбільша в Україні, яку подарував власне художник. Всі цінні експонати, але душа моя, звичайно, вона тяжіє до картинної галереї, до живопису, оскільки я культуролог за освітою.
Та краще один раз побачити, аніж 100 разів почути, наголошують музейники. І гостинно запрошують на екскурсії.